Ти живеш в Норвегії більше 10 років. Можеш згадати перші враження, коли ти приїхав в Норвегію?
Те, що люди набагато більш розслаблені. Це можна насправді на обличчях побачити. Ще можна побачити, що посміхаються набагато більше. Ну, наприклад, є американський варіант, який, ну, він більш такий, він зобов'язує більше з постійним how are you. А в Норвегії, ну, просто посміхаються, тобто це, ну, це дуже гарно. Це те, що Норвегія, мабуть, чим вона відома, це work-life balance також.
Ти там працюєш відповідно на норвезьку компанію.
Угу.
Ти топ-менеджер, CTO. Який в тебе графік по годинах?
Ну, немає такого графіку. Ну, тому що це творчий процес. Взагалі робочий день 7,5 годин, ну, якщо by the book, півгодини на ланч, тобто більшість працює, мабуть, з 8 до 4. Чому з 8 до 4? Тому що, ну, дитячі садки закриваються о 5. Тобто, якщо в тебе є діти, то десь тобі потрібно там. Якщо будеш забирати останнім, ну, це не дуже добре.